Різноманітне обладнання на підприємствах, лічильники у наших квартирах, прилади у поліклініці, засоби зважування продуктів у магазинах. Точність усіх цих вимірювальних процесів забезпечують фахівці підприємства «Кривба стандарт метрологія. Метрологічний центр займається перевіркою средств змірительної техніки, які використовуються в очень большом объеме производств, те, которые касаются как и повседневной жизни, так и промышленных предприятий. Мы первые в Украине, которые аккредитованы по международному стандарту ISO 17025 Это требование к калибровочным лабораториям с оценкой неопределенности измерений. Наши специалисты разработали эти методики по всем видам измерений. Вот. И в настоящее время к нам приехали принять опыт. Сучасний світ диктує свої умови. Міжнародні стандарти якості вимагають нових методик метрологічних досліджень у всіх сферах життя. Зокрема, в Європі усі автомобілі обладнані тахографами для здійснення міжнародних вантажних та пасажирських перевезень українським водіям таке обладнання також необхідне. Гарантувати точність його роботи можуть лише спеціалісти-метрологи. Стримувані євросоюзу і європейських країн, Это установка на автомобиле с целью безопасности автомобильных тахографов, которые следят за движением автотранспортного средства. Ну, у нас в городе никто не обслуживал эти тахографы с целью оказания заказчикам услуг. С поверки, ремонту і калібровки цих тахографів. наше підприємство от приобрело прибор та тахотестер, като програматор на підприємстві контролюють роботу лічильників споживання газу, води, електроенергії, точність показів медичного обладнання. Отож, як переконані спеціалісти метрологічного центру, не лише комфорту побуті, але й здоров'я кожного з нас залежить від точності та правильності роботи приборів. В нашому відділі є практично все обладнання, необхідне для поверки медицинского оборудования, электрокардиографов, электроэнцефалографов, аппаратов ультразвуковой диагностики. В частности, есть оборудование, необходимое для контроля выходных параметров приборов физиотерапевтического предназначения, таких как приборов ультразвуковой терапии, Приборов для проведення низькочастотної електротерапії, високочастотної терапії і СВЧ терапії у центрі Кривба метрологія» розповіли про найближчі плани придбання приладу, який здійснюватиме повірку лічильника споживання води прямо на місці у помешканнях криворіжців. Проливная установка предназначена для поверки счетчиков горячей и холодной воды диаметром 15-50 мм. Установка позволяет одновременно поверять 10 счетчиков. Процесс полностью автоматизирован, исключает человеческий фактор. Здесь мы занимаемся поверкой счетчиков электроэнергии трехфазных и однофазных, которые используются и в быту, и на промышленных предприятиях. Однофазные счетчики, они стоят в квартире каждого жители нашего города и, конечно же, считают электроэнергию. За точность, соответственно, мы вам гарантируем. Это двукоординатный измерительный прибор. На нем мы измеряем расстояния различные. Например, вот сейчас лежит диафрагма, это приспособление для учета газа. В ней нужно измерить внутренний диаметр. Вот. И в зависимости от того, как мы точно его измерим, будет правильность. Розходи газу, ну то есть розчоти, оплати і так далі. У день професійного свята метрологи залюбки діляться секретами своєї роботи і переконливо запевняють, у Кривбас стандарт метрології все точніше, аніж в аптеці.